Вітаю вас, дорогі глядачі! Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Прогнозування на тиждень для України. Яким буде цей тиждень в період з двадцять сьомого одинадцятого по третє дванадцяте. Сьогодні двадцять сьоме одинадцяте на годиннику одинадцята нуль п'ять. Ви мене просили говорити час, коли я записую відео. Так, добре, давайте будемо приступати. Не забувайте ставити лайки. Також підписуйтесь, пропонуйте теми для етерів і для прогнозувань. Так, добре, минулий тиждень був, в принципі, таким, як я й передбачав. Найнебезпечніші і самі жорсткі дні якраз виявилися це вихідні. Я казав, що на вихідні буде найбільше загроз, атак та небезпек. Деякі загрози нам створила сусідня країна, ну а деякі загрози нам створила погода, в тому числі катаклізми, аварії і взагалі погода дуже розбушувалася. Ну, як не сусіди, так погода влаштовує нам і не тільки нам блекаути. Добре, давайте будемо дивитися з вами, якою буде ситуація цього тижня для України. Понеділок, двадцять сьоме одинадцяте. Карта возлюбленої. Активізація жіночої енергетики. Жінки, дівчата, об'єднуйтеся, в ваших руках велика сила між собою. І семірка хрестова карта успіхів. Якісь важливі перемоги. Успіхи, просування вперед, можливо, на фронті якісь зміни досить хороші будуть відбуватися. Хороший знак, хороша карта. Добре, двадцять восьме одинадцяте. Карта любові. Ось такий от купідончик падає. Непогана карта, карта любові, взаємодопомоги, милосердя. Об'єднуйтеся, займайтеся благодійністю, любов'ю. Двійка червова, до речі, карти між собою тут по значенню взагалі ідеально співпадають. Тут любов, тут любов. Проведіть день в любові. Знаєте, дорогі глядачі. Добре, дивимося далі. Дивимося двадцять дев'яте, одинадцяте, а тут вже починаються небезпеки. Такі досить серйозні. Карта лживості, така от гадюка. Гадюки на картах – це взагалі не хороший знак. Тобто зразу ж таки гадюка нападає на кота. Атаки, провокації, можливі загальні повітряні загрози, всеукраїнські. Далі, тут дев'ятка хрестова карта захисту. Максимально подбайте про свій захист, максимально подбайте про свою безпеку. Так, тут вже зрозуміло. Середа, четвер, тридцяте одинадцяте. Карта суда, карта судді, карта встановлення закону вищої справедливості. Знизу двійка хрестова карта активного руху, карта логістики. Не сидіть на одному місці, будьте максимально активні, будьте максимально рухливі, дорогі глядачі. Перше число. Романа за старим стилем.
Карта хвороби, карта виснаження, карта загрози життю. Небезпечна карта, нехороша, провокації, загрози, атаки можуть бути. Десятка червова, карта сім'ї, карта родини. Максимально проведіть час з вашими рідними та близькими в цей день. Вихідні. Друге число. Карта злодія, карта брехні, карта обману, карта розорення. А знизу вісьмірка червова, брехня, провокація, сепаратизм, активізація колаборантів. Небезпечна картина. А тут офіцер, карта мілітаризації і трійка хрестова карта сили та енергії. Карта, знову ж таки, якихось перемог. Перемогами день почнемо, тиждень почнемо, перемогами тиждень закінчимо. Добре, підсумовуючи, що я хочу сказати. Середа буде досить тяжка, двадцять дев'яте одинадцяте, небезпечні карти. П'ятниця, може бути загрози по життю, теж нехороша карта, перше дванадцяте і друге дванадцяте карта злодія теж, і карта сепаратизму провокацій. Тобто я би сказав, що середа, п'ятниця, субота. М-м, такі найтяжчі дні будуть. Взагалі карти показують багато сили, багато енергії цього тижня, багато якихось успішних дій наших Збройних сил в тому числі. Так що об'єднуємося і продовжуємо нашу з вами боротьбу, не дивлячись ні на що. І ще раз повторюю, менше читайте коментарів в інтернеті, хто що пише. На заборах також багато чого пишуть. Всім гарного тижня, бережіть себе. Бажаю всього найкращого.